Доброго дня. Сьогодні ми будемо. Я буду знімати, а Леся буде працювати. Ну, така її доля сьогодні.
Не тільки сьогодні.
Що ти, що ти, що ти робиш зараз?
Доброго дня. Я сьогодні вирішила обкопати рози, троянди. Е, в принципі, я їх ніколи не обкопувала, але минулого року я тут посадила новий календарій. Получається, вони перезимували мені добре, але по весні їх зарано обрізала, зарано відкрила. І вони дев'яносто відсотків пропали. Повижили ці, що вищі. Те, що маленьке, я насадила два рази. Тому що один раз я замовляла ой, в питомнику Вовк, вони прислали дуже нікчемні. Вони прислали мені в середині липня однорічні саджанці, тобто те, що вони по весні за... защепили, в липні вони прислали ослаблені нікчемні саджанці, і вони всі пропали. Далі я замовляла, ой, я забулася, в якому я, я замовляла. У мене є, комусь цікаво, пишіть. Ось бачите, ці саджанці, що посаджені. Це я садила їх на початку жовтня, мені здається. А ось, ось цей, ось цей.
Які саме?
Ось це, дивіться, це я отримала від Вовка.
Яко?
Питомник Вовк. Як це по-українськи питомник? Я на те танцювала від липня місяця, вона мені ледь-ледь підійшла. А ось це, ви, ви бачите, ці тоненькі, нікчемні ці саджанці були. А ось це я замовляла, ну забулася. Дуже Чернівці, забулася взяти я питомник. Кому цікаво, напишіть, я подивлюся, в мене все записано. По жовтні всі ходи записані. То ось цей, ось цей, ось цей. Вони великі, вони гарні, і вони мені гарно вкорінилися. Тепер я їх хочу обкопати, щоб вже стопроцентно вони мені. І вже не буду я спішити цього року ні відкривати, ні обрізати. Бо я минулого року вони перезимували, але зворотні морози це я
А того м'ячка теж будеш обкопувати?
закопаю, я його зарию на це.
Угу. Вона дуже, дуже переживає вже.
Зворотні морози мені пошкодили всі троянди.
Іди і сюди більше не, не кидайся. Іди звідси.
Так що я цього року Вирішила погано трохи підтіняла.
Чула чи ні? А да. До мене не йди. Іди там десь, десь обіграйся.
Думала, що трохи підсохло і буде мені краще. Ось це теж цього розса... О, розсадник вовка. Розсадника вовка. Дивіться, яка вона тонюсенька. Я її так і не... Слава Богу, що я її тримала, не дала пропасти. Я їх і притіняла, натягала сітку. І тут, ви бачите, полив є. Їм нічого не бракувало. І я їм цих стимуляторів, по суті, використала більше, чим коштували самі троянди. Ну, таке собі. Оце, бачите, розові
Тобто вовкою більш не купляти.
лент, оці розові ленточки це від е, розсадника вовка.
Не поріж, не поріж шланга, Леся, ти прямо лопатою біля нього.
Дуже чемний. Біля нього, ти правильно сказав. Від вовка більше нічого я не замовляю.
І, і кажи людям, що вони не, не купляли.
І там замовляти. І, між іншим, е, ледь повернула кошти, бо вони сказали, що якщо хочете, то ми вам можемо прислати знову саджанці.
Хай.
На що мені ваші ослаблені саджанці знову? Знову з ними возитися? Поки я не знайшла в них в статуті, написано, що вони повертають кошти, і тоді вони мені їх повернули. Ну, повертали вони дуже проблемно. Я замовляла
Ну так, да, гроші забирають скоро, віддати не хочуть. Це так майже дуже, дуже багато цих продавців роблять.
все, що вижило, це оці три саджанці. Ви бачите, я не знаю, як їх перезимую. Прикрию, може, коріння не пропаде.
Угу.
Ще так мокро, зовсім нікчемно. Ну ось, друзі, обкопала я, прикопала я ці троянди, листя обірвала тільки знизу, тому що, ну, я не бачу сенсу зривати з нього листя, само опаде, коли посчитає за потрібне. Вони оброблені, і тому я не бачу ніяких е, проблем. А це, бачите, як каже, посадили зелену огорожу, оскільки вона маленька, то ще поставили сітку від собак. Це і від тої собаки в ту ж чергу. Для неї саме головне е, показати границі, де не можна ходити. Хоч вона може переступити і не замітити, але раз стоїть загорожа, значить вона знає, що сюди ходити не можна. Для йорків це, да, це серйозна загорожа, хоча вони теж по пригучості їм цей Цю огорожу перепригнути немає. Але вони знають, що раз тут загорожено, сюди ходити не можна. Інакше, е, поки я поїхала і купила цю сітку, вони тут зробили стадіон. Ухайдохали мені, що прийшлося рихлити землю. Настільки їм відкрилося нове місце. І це такий простір, ну, в общем, їм тут тісно, а це саме той простір, якого їм не вистачало. Прийшлось поставити загорожку. Тепер так. Тепер йдемо е, під, е, закривати на зиму е, гортензії широколисні. Я не знаю, в мене така історія з ними. Е, навіть якщо я за зиму зберігаю бруньки, якось зворотні морози мені їх, е, як каже, не дають зберегти. І вже чотири роки вона в мене не цвіте. Я цього року викопала той куст і викинула на компостну кучу. Днів два він лежав там на компостній кучі. Потім мені стало шкода, великий гарний кущ. Я взяла його, поділила на двоє, ідемте покажу, де посадила, і зараз хочу знову закрити на зиму. І це точно вже останній раз. Більше її з компостної кучі не заберу.
Так.
Ось дивіться, розділила на два кущі. Один посадила тут, другий посадила тут. І зараз хочу їх прижати до землі і накрити агроволокном і ящиком. Ну, я зараз зроблю вам і покажу. Якщо вони ще цей рік мені не зацвітуть, то більше з компостної кучі я їх не поверну. Ну, не подобається мені, не хоче вона в мене це, як каже, безконечне літо, да? Безконечна морока, а не літо. Треба ще це повитрушувати, позгрібати, бо вже вона осипалася.
Бачите, як модрина осипається як.
Гарне дерево. Гарне дерево, але дуже не люблю багато сміття після неї. Треба збирати. І зараз я її прикрию, я її зараз прищеплю отак, замотаю агроволокном, поставлю ящик і накрию зверху ящик плівкою, тільки верх ящика. Ну, покажу вам зараз. Як кажуть, далі буде. Так що, дивіться, це я, як і говорила, прив'язала. Зараз хвилинку підніму, покажу, бо в мене оператор за мною ходити слідом не хоче. Має свої справи. Бачите, зв'язала, обмотала. Це в мене п'ятдесятка агроволокно, але воно вже таке, вже, бувши у вжитку, Я його замотала і так, щоб до землі не касалося. Сьогодні так тепло, що я думаю, що я дарма це все роблю так рано, але завтра може бути холодно, я ж не буду вибігати робити його. Тому зверху поставила ящик і, як бачите, на ящик положила плівку. Плівку я зараз максимально підніму, а вже за потреби буду опускати ось ці бортики, ось ці, що навісають. З цього боку я не давала, бо тут стіна, воно не буде мокнути ніколи. Воно і так тут мало мокне, тому що вода сюди попадає вкрай рідко, бо це під дахом. Тут дах від будинку, і вода сюди не падає. Але, як каже, береженого Бог береже, то ми так, отак, я зараз його все приподніму, щоб воно не давало тепла, а тільки захищало від дощу. Отак. Це все. Думаю, вітром воно не, не відтріпається. А коли піде вже конкретно слякоті холоди, морози, отак, воно буде провітрюватися в ящику. Там воно обмотане. Ну таке, будемо бачити. Я говорю, це я даю останній шанс цій гортензії, бо вона мене вивела з терпіння. Тут так само накрито, пришпилено. І зараз я, уяви, я пішла в підвал за ящиками. Туди забіг Туті і Ада. Ада залишила свій шарик. Я не побачила, закрила гараж. Вона пішла, стала в підвал.
Подвал, не, не гараж.
Стала, нажала ручку, відкрила, зайшла хазяйка, забрала свій шарик. Тепер лежить, страдає, що ніхто з нею не грається. Я тобі кажу, не чувствую себе хазяйкою в своїй хаті. Є кому командувати. А що, не хватить на ту? Тоді я краще дам на цю сторону. Якщо не хватить, я потім десь принесу провод, проволочку, якщо не забуду. І за... закручу. Отак. І це ось так приподнімаємо зараз, щоб воно не давало тепла, бо під плівкою воно буде прогріватися. Отак.
Ага, треба все-таки отак. О, все. І зараз воно просто накрите, щоб не мокло. Суха погода на вулиці. І так вони будуть в мене зимувати. Ну, саме хуже це в поворотні, зворотні заморозки. Ну, от з ними в мене якось не складається. Ні з трояндами, ні з гортензіями, ні з чим. Тепер будемо збирати хвою. Іду я за лопатою. Тобто за граблями. Все, тримай. Пішла. Включив. Зараз я трошки поправлю.
Я вже працюю.
Да?
Да, правда.
Робітник.
Правда.
Так.
Сонце лупить прямо.
А ти, може, стань з того боку.
У вас. Лань.
На це обтрусила трохи хвою. Оце, бачите, коли ми купляли модрини, задихалася, <clears throat> пендули.
Не спіши.
Е, продавець порадив Діану. Я спитала, скільки вона росте. Сказав два метри, ну і посадили її тут. Е, покажи ближче, скільки ми підрізали вже пару разів. Вона вже була два рази, тобто три рази по два метри, якби ми її не прищіпляли. Оце знизу отут раз обрізали, потім отам два обрізали,
Тому
а ще й отут обрізали,
ось тут. Різали, бо вона зависока була.
тут знизу. Вона була дуже висока, вона тут росте. У нас є ще одна, але вона трошки в тіні там, вона не так росте, а ця на самому сонці, і вона тут нам вийшла трошечки зависока. Ну і дає дуже багато сміття в такому місці, де мені не дуже хотілося б його мати. Бачите, трохи ялівець вичесала, трохи підсипала під низ під нього. Нехай там йому також буде, там не видно тої хвої. А це в мене гортензія Бобо. Бачите, і я її зрізала поки тільки на ці суцвіття, але по весні, коли я її ріжу, я її не ріжу на коротко. Її не ріжуть на дві почки, як всі. Решту, там на, на почку, на бруньку, на дві, її треба різати мінімум на п'ять, тому що вона дуже пізно і дуже важко зацвітає. Минулого року я її обрізала так, як всі, на дві бруньки. Вона мені зацвіла вже осінню, як пішли морози. Тепер я от цього року її обрізала на п'ять. Бачите, от звідси аж сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ять бруньок. Вона дуже пишно, як бачите, по кущу. Дуже пишно, дуже гарно. І десь від кінця червня вона цвіла.
Так що, знаєте, що ці низькорослі е, гортензії обрізати на дві бруньки, ну це я десь теж вичитала, не самі мені придумалось так. Не треба. Їх треба обрізати повище. І цю хвою не так-то легко зібрати. Це все рівно, що мак визбирати. Тут таке ніби парадне місце, і вона вичесала трохи ці ялиночки, розчесала. Ну, а це треба під низ, бо на хвої недобре. Ох, скільки воно укоренилося. Ти подивись, який він. Його можна пересаджувати десь в інше місце.
Олівець, олівець.
Да, щоб він давав, розмножувати можна. Треба подивитися мені, де його посадити. Ну, це вже по весні. Зараз він не буде рости. А по весні треба буде посадити. А це треба протрусити, щоб не лежало на хвої. Він буде випрівати. Ну, якось так. Скільки змогли. Бо тут кора, кора мілка. Ой, Ада, що ти свою ігрушку принесла, положила? Забирай.
Хай там буде, забере.
Все, і он витрушую його, цю хвою викидаю туди, де в мене рододендрони ростуть.
Потім забере.
Рододендрони, два рододендрони чи рододендрони, як вони правильно. О, застелила їм подушкою. Хоча я знаю, як хвоя, хвоя намокає, то вона шкодить, але нехай перегниває. Тут в мене нічого не застелено. Це буде як мульча. І якби на цьому сьогодні я більш нічого не планую ніби. Ще таке, це сумах дуже гарне дерево. Дуже швидко росте, але по осені від нього теж, бачите, згрібала цілу осінь листя, листя опало. І що? А далі ще після листя опадають стебла листя. Це, як каже, восьма серія. Бо серії п'ять я гребла листя. Дуже багато сміття від нього. Прям,
Любого дерева багато сміття.
ну так.
Але його листя якось, от дивися, це ще воно скільки буде це, оце драпаччя падати. Там ще ба...
Майже нема.
Ні, вже, вже майже нема, хорошо сказано. Це винесемо на компост.
Ада, не бійся, не бійся. То наші. Не бійся. Вже, вже насторожується, бач?
А решта,
Дусь.
може, як буде газон. Коли плануєш газон покосити?
Не знаю.
Може, завтра, як буде гарна погода.
Бачу.
Може, післязавтра. Бо на зиму треба покосити газон. Трохи відріс. Думали, що вже все, а виходить, ще ні. Ну, все тоді. Закінчую я свою роботу.
На сьогодні у тебе все, да?
Я не знаю.
Ну ти ж ті, ті рози не будеш обкопувати.
Я ті старі рози.
Вони ж в теплі.
Е, ходи сюди. Раз ти вже. Чуєш, в мене все одно руки весь час зайняті. Дивіться, оце в мене троянди, які ростуть вже тут давно. Роки по п'ять, може. Ну, плюс-мінус таке. Вони в мене оброблені, вони не хворі, вони стоять, проростають далі. Я їм не обриваю листя, і цього року я їх зовсім-зовсім не обрізаю. Зазвичай я їх так наполовину, на дві, на одну третю зрізала. Але цього року в мене експериментальний рік, я багато те, чого роблю вперше. Вперше вирішила зовсім не обрізати. Оце тільки зняла зверху квіти, суцвіття всі, і залишила їх. І всі вони, от, бачите, вони зовсім не хворі, вони стоять зелені, з ними все в порядку. Будемо бачити, якісь вже починають жовтіти, якісь стоять, як серед літа, зовсім ще зелені, нічого їм ось взагалі ще зелена, якісь по сортах. І листя цього року я вирішила тут не збирати, бо в мене тут теж немає нічого застеленого. Тут я мульчу закидаю тирсу, е, цей, е, скош, скошену траву і вирішила листя. Навіщо збирати листя, як я кидаю сюди скошену траву? Ада, що дурочка чи що? На це. Рішила не збирати листя. Поживемо, побачимо. Все діло експерименту. Сподобається мені так чи не сподобається. Саме головне, щоб бур'яни не росли. Воно перегниває все, дає собі свій результат. Так що якось так.
Ну от, дивіться, ця клумба в нас, вона застелена агроволокном. І якось я подивилася в одного блогера, що засипав по агроволокну тирсу. Засипали ми тирсу, оскільки в нас нічого не було. Боже мій, тирса і агроволокно речі несумісні. На тирсі зверху настільки гарно проростають всі бур'яни, що в мене було таке враження, що під тирсою немає нічого, що там ґрунт. Ада. Я зібрала тирсу, і це, як каже, тепер буду засипати корою або щебнем, не знаю ще чим, але тирсу я прибрала, бо я ціле літо так, як будто би в мене не застелено. Настільки багато було бур'янів в тирсі, що я просто в шоку. Тепер це вже все листя опаде, поприбираю по весні і буду дивитися, що я буду тут е, застеляти. Трави залишаються рости, тому що трави можуть вимерзнути, якщо їх обрізати. Всі, в принципі, я тут з цієї клумби і гортен... хризантемки так само залишаються, бо вони потребують такого свого укриття. Це листя їх укриває, їхні нові паростки. Все залишається стояти так до весни. А весною вже все буду ці, як каже, сухостої прибирати, листя прибирати, і тоді будемо чимось, і так само і трави будуть прибиратися, але строго тільки вже по весні. І будемо думати, чим ми будемо тут засипати. Бо та клумба в нас не засиплена, не застелена нічим, там тільки скошена трава, там замульчована скошеною травою мені було легше боротися з бур'янами, чим на клумбі, де засипана тирса. Я не знаю, чому так, можливо, в тій тирсі було багато цього насіння бур'янів. Можливо, насіялися вони так, але з тирсою мені не сподобалося зовсім. Не варіант. Щось в мене ця одна трояндочка, яку я посадила, щось вона почорніла. Це її теж треба ще прикопати. Зараз піду візьму. Щось вона зовсім-зовсім хвора. Треба її обрізати і обкопати. Піду візьму.
Почорніло чи?
Да, бачиш, як вона почорніла? Чому що з нею не так? Не знаю навіть.
Не знаю.
Піду обріжу і обкопаю. Це в мене розсадник росте. Тут в мене е, гортензії, бачите, волотисті, посаджені, ті, що я сама начеренкувала. І верба Хакуро Нішікі. Позначений ряд, щоб я не витопкала, бо я така, що я, може, тут посадила, а тут забула і пішла по ньому. І зараз ще цю трояндочку я обріжу і обкопаю. Побачимо, як перезимує. Дивіться, е, якби ми цю черешню отак обрізали і дали можливість ось цій гілячці рости вверх. І так, ну просто буде трохи, звісно, тупо сформований е, цей, але <laughs> ну,
Кутовий називається, ні.
ну, не, не зрозуміло. Але мені здається, що по-любому це буде лідер, він перебере на себе, а ці будуть, ці відстануть в рості. Ті, що вниз, вниз ростуть.
Я не знаю.
От така вона, як каже, заболіла. Олексій її обрізав, і вона така смішненька.
Я її лікував цим, як воно, марганцовкою.
Да, смішненька вона вийшла. Та чим ми таки її не прискали? А марганцовка це було.
Ну, потім, потім марганцовкою вона якось стала лучше, вже пішла гарно.
Дивися, бачиш,
Вже є ці бруньки он на, на слідуючий рік. Їх не було.
дивися, це, як каже, лікували, лікували всім і помогло щось одне останнє. Я думаю, що допоміг комплекс, а не щось останнє. Тому що бризкали ми її всім, чим тільки могли. В ітогі останнім це пролив корінь марганцовкою і всю її залив марганцовкою. Обрізав і залив. І так воно ніби вийшло. Вижила вона, але в такому чудернацькому вигляді. І це, це рахується колоновидна, да?
Нічого.
Ну таке. Ще троянди цвітуть.
Кого не видно. То?
Троянди ще цвітуть, бачите? Вони вже не розвиваються, так стоять такі бутони в замершому вигляді. Ну, троянди цього року гарні, не хворіють, тьфу-тьфу, нічого їм не робиться. Так що якось так. У нас ще укроп є. От наша лісна сосна. Це лісова, видова, звичайна сосна. Бачите, це вже її теж скільки? Років п'ять,
Угу.
якщо не більше.
Вона, вона ж в цьому.
Вона в відрі,
Да, відрі, вона із-за цього і не, не розвивається.
щоб вона не, не росла великою. Ну, вона розвивається, я ще її прищіплюю.
Ну,
Я не даю її рости стільки, скільки вона хоче.
яка, яка маленька вона.
З лісу принесли її, бачите.
Ми не з лісу її принесли, ми її купили, думали, що вона від-, ця, що вона привита.
То, ну, де. Значить, не, не ми принесли, хтось принес, приніс, але ж вона
Угу. Вона лісна. О, дивися, пенісетум який прикольний.
лісна.
Вже все засихає. Все йде на зиму. Так що, як так.